Там багато ми малюємо, щось дізнаємось, вчимося.
UNIKKO — це підтримка, це друзів тут багато, і ми тут багато пишемо та знімаємось.
UNIKKO — це організація, де знімають різні фільми, мультики, кіно. А ще тут займаються діти, які малюють, пишуть і беруть інтерв'ю.
Багато вірних друзів, багато нових історій, багато нових знань.
UNIKKO — це така телестудія для дітей. Тут навчають нас <clears throat> журналісткою розмовляти.
UNIKKO TV – це коло друзів. Я на UNIKKO TV приходжу, і ми тут дізнаємося нове.
Де ми багато пишемо і знімаємо. Ми знімаємо в багатьох місцях, особливо в Києві.